Так, друзі, добрий придобрий ранок усім. Доїхала я на своєму новому лімузині. <laughs> Ось він стоїть. От. З дому виїжджала, то вам не знімала, бо, бо дуже важко було. Ну нічого, потім пристосувалася і поїхала. Приїхала, все нормально, ніде не останавливалася. Вивіз він мене хорошо. <laughs> Дай Бог йому здоров'я і сили, як ото кажуть. І мені також. Ось сьогодні з- зробила сир, нема кульочків, треба кулять, купляти кульки.
Людей таких, що люблять ж- об- жирний.
Так, друзі, ну ось я так виглядаю. Сонце, правда, світе, засвічує збоку. <laughs> Ззаді світе сонечко. От, я їду вже додому. Базар був дуже хороший, все попродала. Всі задоволені, мої покупці. Всім все подобається. Поїхала я додому. Щасливого мені путі. <laughs> Ось це мій мопедик. Все хорошо. Дуже подобається мені на ньому їздити. Так, друзі, ну ось я вже й вдома. Пів шостого поїхала я з дому, і в вісім я приїхала додому. Все попродала, все задоволена, все хорошо. Бистро додому, фух, і дома. Друзі, сьогодні на обід я приготувала окрошку. А ну скажіть, будь ласка, хто із вас ще любить окрошку? У мене Вадим дуже любить її. Це він попросив, я зробила. Так, приїхали мої знову дівчата, ось онучатка мої до бабусі, да?
Да.
Хто це язика показує?
Я.
<laughs> Ти балована моя зірочка. От, накупали, дідушка їх возив купатися на річку, да?
Да, всі дні.
Всі дні, скільки в нього були, да? Молодець, дідушка. А я замісюю хлібчик. Так що хочу хлібчик, а тоді... з- Так, буду хлібчик замісювати, а тоді замісю на чебуреки заварне тісто. Поки доїла ласуньку, подивіться, який хлібчик у мене спікся гарний. Оце я в великій сковородці печу, розділяю на дві хлібини, воно потім легко розділяється. Така красива, красива хлібина, ну, в общем, вона розділяється на дві. Можна на чотири зробити, можна ромашкою, але я оце так розділяю на дві. І прекрасних два хлібушка в мене виходить, гарних. Ну, хлібина десь, мабуть, кіло <laughs> до двох, отака здорова хлібина. Замісюю я на сімсот грам води. Води або сироватки, якщо є. І оце виходить. Дві чайних ложечки солі ложу, дві чайних ложечки цукру, дріжджів десь грам шістдесят. І замісюю е, житня мука і біла мука. Житньої муки два совочка своїх просію і білої муки. Такий хлібушек замечательний, дуже запашний в мене виходить. Так що такі справи, друзі.
Друзі, вже темно на дворі, я вже попоралася. Ой, на дворі не пойму, чи сюрчки сюрчать. В общем, короче, якісь звуки такі здають. Да, сюрчки вже сюрчать. Якось, друзі, ви знаєте, міняється все на світі. Раніше, знаю, з першого е, цього серпня починали сюрчки сюрчати, а зараз все якось помінялось у нас. Ви не замічаєте оце за природою? Геть усе м- е, міняється. От. Вже і вечора стали трошки коротшими. Раніше стало темніти на дворі. Це ласуня там ципком торохтить об каструлю, бо дала їй подоїла і дала їй е, дерть, трошки дала несколько кусочків е, макушки. От їй, та вона там насолоджується. <laughs> Свата попросили, він сьогодні привозив дітей і е, цей, і привіз трохи макухи. Бо... е, Так що такі, друзі, справи. А там одна жіночка мені написала, що, що я супербабуся чи щось. Я так і не зрозуміла, для чого то був коментар. Ну, я їй там відповіла, що аби ви мене, може, не так зрозуміли. Е, від начальна, від началу сват брав дітей на два-три дні. А тоді він захотів, щоб у них у понеділок і вівторок вихідний, щоб вони побули до... з- Он, диви, комари мене тут заїдять. Щоб вони побули довше в нього. Ну, цей, а ну, у нас були другі просто плани, розумієте? Діти повинні були на вихідних приїхати, і нам треба було поїхати пообкосювати к- на кладовищах траву. А от. Ну, так як сват забрав до себе дітей, вже діти не приїжджали. І дочка подзвонила і питає мене, чи можна ж діти ще залишаться на тиждень. Сват каже, при... ну, свекор привезе пізніше. Я кажу, та без проблем, скільки треба, скільки діти, це наші внуки, <laughs> ми ще й раді. Ну, в общем, коротше говоря, е, а тут сталася така проблема. У сватів е, щось там сталося із водою на вулиці, м, і їм перекрили там усім воду. А ви ж знаєте, як нема води, нема ні унітаза, нема ніде покупатися, ні постиратися. Ну, в общем, без води проблема. І він сьогодні ось привіз нам дітей і в нас набирав воду, бо свиней нема чим годувати, треба вода. Так що, друзі, бабушка знімає відео, мій зайчик вибіг. Нас тут комарі закусають.
Да не закусает.
Не закусають, бабушка мокра, бачиш, а ти тулися до мене, бо мені жарко.
М.
<laughs> Бабушка ж працювала. Ти на мене подуєш, мій ти вентилятор. Мій ти вентилятор. Що таке витираєшся? Гидка баба, да?
Да нет, я всегда так делаю, ба.
Ні. А ти всі правильно, не давай себе цілувати у губи. Скажи, бабушка, цьомай мене у щочку.
Да ба, нет, просто мне так удобней.
А, ну правильно, молодець. <laughs> Ой, ти мій зайчик золотий. Дзвонила мама, да, ми з нею побалакали. Вона пташечку там корма, вже та пташечка скоро її з'їсть.
Угу.
<laughs> Не, не, пальчик їй дає, вона за пальця кусає.
Дает полез.
Кот там круги наматує.
Скоро улетить.
Да, скоро улетить. Уже, уже він крилушка розпускає, вже бігає по ковру.
Буду летать, летать.
От, вона присилала там відео. Якщо в мене вийде вам переслати, то я перешлю.
Я могу показать.
Вчора отож трошки вам показувала ту пташечку. Да?
Да, такая, такая прикольная.
Моя пташечка. О, в мене ось пташечка моя. Ось моя пташечка маленька. Скоро вже буде така, як Соня, і не схоче вже ні обніматися, нічого.
Хочу.
Схочу. <laughs> Соня теж була як мала. Казала: бабушка, я тебе люблю. Ні, вона і щас каже, обнімає, але вона вже доросла. Вже стісняється. А ця ж моя... Ми з нею спимо, да?
Да.
Пообнімаємося і будемо спатки, да?
Да.
<laughs> Приїхала, покинула тут до діда, їхала свої ігрушки м'які. Приїхала, питає, як же ж там її іграшки? Кажу, я не обіжала, на столі всі сидять, я висадила всіх.
Я их потом возьму спать.
<laughs> Конечно, вона оце дома як спить, усіх коло себе повиклада, да?
Им холодно. Не, надо еще
Що?
к тебе взять целый бок.
Конечно.
Да.
Бабушки і так нема де лі- спать.
Тапок улетел.
Обнімаємося. Ай, мене комари кусають.
Так.
Сідай, сідай.
Привет.
От, підемо щас у хату, бо на дворі так хорошо не хочеться йти, але комарі закусують.
Да.
<laughs> Да?
Да.
Зайчик ти мій золотий. Скучила за бабою?
Да.
Скучала, моя зірочка.
Ага.
Зато з дідом класно, він купатися їх возив кожен день на річку, да?
Да, да, да.
Три дня підряд.
Ну и там чуть-чуть подушечку я загубила.
<laughs> Оце ж, загубила Соніну ту, що плавать по ду- Ну, вона не загубила, а вона теченням її отнесло, сват її доганяв і не нас догнав. Так вона десь і попливла, та подушечка.
Я ей на должна.
Ну, скаже мамі, скільки вона коштує, та, та купимо їй нову подушечку, бо у, Со...
Я вообще-то новую ей должна. Такую же самую.
бо у Соні є круг, а у, чи то у Ульяни є круг, а Соні подушечка була, да?
Может. А я плавать почти научилась.
Моя ти куколка.
Буль-буль-буль.
<laughs> Буль-буль карасики.
Еще ныряю вот так вот. Могу. Ну как сальто вот так вот.
Я тоже, я тоже, друзі, у дитинстві, м, я, мабуть, уже розказувала вам, ну да, по-моєму, розказувала, що я чуть не утопилася на озері. Ну, мене спас сосед, то я після того навчилася плавати. То я зараз умію плавати. Ну, нема де вже. Ми вже цей рік ми взагалі нікуди не їздили, на, ні на річку.
По-перше, я не дуже люблю на річках купатися. Чого? То, що я не раз бачила, як плавають вужі. Я боюся страшне. Не полізу. Як побачу, то я віками туди не полізу.
Та ба, не бойся.
От. Не бойся, вони хороші, теж хочуть жити, да?
Да.
<laughs> Ну да, я все розумію, ну не мо-, ну не можу себе пересилити.
Вони в кущах. Вони в кущах прям живуть.
Ну да. <laughs>
Ба, представь, що це якісь крыски.
Да.
Хорошие. И это домашние крыски.
Понятно, криски. Я і крисок не люблю, ні домашніх, ні не домашніх.
Домашние крыски. Ладно, котики маленькие домашние.
Ну да, понятно.
Просто.
Ну добре, друзі, от такий у нас <laughs> сьогодні вечір, обнімашечок. Ідемо ми зараз вже купатися будемо і будемо лягати відпочивати. А вам бажаю тихого, мирного вечора. Усім на добраніч і всього самого найкращого. Будьте здорові.
Ба, на добраніч вам.
От, і всього-всього найкращого. Пока-пока.
Маме на добраніч и всем на добраніч.
До завтра. Ну, бачите, вам Ульянка також побажала на добраніч.
Дин-дин-дин.
Пока-пока.
Дин-дин-дин-дин. И папе на добраніч.
Понятно. Папа на роботі. Ну все, пока. До завтра.